Улюблений макіяж з бюджетними продуктами. Наношу праймер, який підсвічує шкіру, від бренду Pastel. Тон теж від цього бренду, він вже майже закінчився. В декількох попередніх відео про макіяж я дуже нахвалювала деякі продукти цього бренду, які є в моїй косметичці. Я вже нанесла консилер від Pastel, він мені сподобався, і контуринг від Kiko. Все гарненько розтушовую і далі продукт, який я давно хотіла спробувати, але не наважувалась купити. Це тіні в кольорі рожеве золото. Дуже красиво виглядає, я просто в захваті. Далі туш. В мене є три Maybelline, викидаємо. Залишилась від Lancome і Pastel. Раз макіяж у нас бюджетний, давайте відкриваємо від Pastel. Туш оцінила, класно, подовжує вії. Це вже друга туш від Pastel, обидві подобаються. Брови фіксую прозорим гелем, в мене від Benefit. Така пудра від Pastel в мене нещодавно закінчилась, вона класна. Далі фарбую губи, в мене олівці від Pastel або від Pupa. Олівці від обох брендів я вам сильно нахвалювала. Додала матову помаду в серединку, і мій образ готовий. Такий макіяж я роблю кожного дня, використовую всі ці ж продукти, але тіні нанесла вперше. І одразу покажу новинки. Праймер вже використовувала, а це CC крем, буду тестувати. Матова помада від Pastel класно поєднується з моїми олівцями для губ. Тіні це 10 із 10. Також в мене новенькі дві туші, прозора фіксуюча пудра і пензлики — це подарунок від бренду Pastel. Напишіть, як вам мій макіяж і чи користувались ви брендом Pastel. Срач, який на ліжку, потрібно розібрати, але в розкладі спочатку стоїть кава та круасан. До речі, кава була занадто гарячою, тому нехай охолоне, а я приступаю до роботи. Я можу прожити ранок без кави, але не хочу цього робити, тому п'ю одну чашку лише зранку. В мене є купа одягу, який потрібно відпарити, і плюс нові посилки, які прийшли. До речі, я замовила той білий костюм зі свого телеграм-каналу. Взагалі, в мій будинок кур'єри вже ходять як на роботу, тому що посилки мені приходять кожного дня. Пишіть, чи вам цікаві розпаковки. Забирати одяг з хімчистки і взуття з ремонту. В душ сходила, волосся помила, тепер черга обличчя. Для вмивання у мене очищуюча емульсія Hug Your Skin від бренду Skintra. Вона має кремову текстуру і її можна використовувати для зони навколо очей. Всі продукти для вмивання в мене закінчуються за 3-4 тижні. Далі сиворотка для обличчя та зони навколо очей з ретиналем. Ретиналь, до речі, сильніший, ніж ретинол. А ще в мене сьогодні планова консультація з моїм дерматологом. Також в догляд додався кислотний пілінг від бренду Skintra. У мене задача позбутися від постакне. Пілінг і сиворотку я використовую також на спину, адже там теж є сліди від прищиків. Бренд Skintra суперекологічний і веганський і є на сайті Косібела, а Косібела, в свою чергу, є в багатьох країнах Європи. Очищуюча емульсія Hug Your Skin – це новинка і має дуже приємну кремову текстуру. Ну а я тим часом вже зібралася і готова виходити з дому. З собою взяла сумку шопер, туди покладу дві пари взуття, які маю забрати з ремонту. Далі я зайшла в кав'ярню, випила свіженький апельсиновий фреш і забрала брюки з хімчистки, пляму мені все-таки вивели.
Для чого я приїхала в Італію і чому залишилась тут жити? Мої стосунки, які тривали 5 років, були завершені. В цей період я уникала друзів та знайомих і вважала, що подорожі мене врятують. Тому я приїхала в Італію, де для мене вже все було знайоме. Впадати надовго в депресивний стан я не могла, потрібно було працювати. На той час я повністю забезпечувала себе сама, оплачувала навчання в університеті та допомагала бабусі з ремонтом будинку. До речі, губи тоді я не збільшила саме по цій причині, адже процедура тоді коштувала 5 тисяч гривень і поштукатурити бабусин будинок теж 5. Я обрала друге. Заробляла я небагато і можливості назбирати велику суму і почати капітальний ремонт не було. Тому все робилось поступово і кожного місяця я висилала по 200-300 євро для бабусі. Для переказу завжди користувалася додатком TransferGo. Це був найкомфортніший варіант, комісія невелика, адже економити доводилося на всьому. А для нових користувачів перші два перекази у валюті взагалі безкоштовно по сьогоднішній день. Коли я зрозуміла, що в Італії проводжу більше часу, ніж в Україні, вирішила легалізувати своє перебування тут. З тих пір я переїхала з квартири в будинок, створила для себе роботу мрії, але незмінним залишилось одне. Я досі користуюсь додатком TransferGo для переказу коштів з Європи в Україну. Це швидко, зручно і найголовніше додаток українською мовою, адже з англійською у мене досі не дуже. Посилання на додаток залишу в шапці профілю. Чому мене захейтили під цим відео і чому в кожному італійському будинку є біде? Я розказала про інтимгель і отримала багато коментарів від молоденьких, прошу зауважити, дівчат. В коментарях писали, що інстагінекологи рекомендують використовувати лише водичку для очищення інтимних зон. Я детально вивчала цю тему і особисто для мене просто водичка не ок. Коли я приїхала жити в Італію, тут в кожному без виключення будинку та готелі є біде і поруч інтимгель. І я почала задавати багато питань дорослим італійським жінкам, адже вони навіть у віці 65+ активно живуть половим життям. І це суттєво відрізняється від нашого українського менталітету. І ось що вони мені розказали. Можливість і бажання жити половим життям в такому віці залежить від стану та здоров'я інтимних зон. Коли вам вже далеко за 50, без інтимгелю з молочною кислотою, який зволожує геніталії, буде важко. Мені немає 30, але я вже користуюсь інтимгелем, адже завжди притримуюсь вислову «готуй сані з літа». Я пішла по стопам італійських жінок і підтримую гігієну та рівень pH вже зараз. І саме тому в кожному італійському будинку та готелі є біде, а поруч з ним інтим-гель. Ним користуються щодня і чоловіки, і жінки, починаючи ще з підліткового віку. Єдине, в чому хочу вас застережити, не користуватися інтим-гелем від Лактацид, тому що там поганий склад. Я користуюсь гелем з молочною кислотою від українського бренду 380 Skincare. В своїй ванній кімнаті я переливаю його в дозатор, а ось тут ставлю в оригінальному пакуванні. Тут хороший склад, про це свідчить навіть короткий термін зберігання.
Видалення волосся в домашніх умовах. До сьогоднішнього дня я користувалась станком, адже не маю ні часу, ні бажання ходити по салонам краси.
Наразі я почала видалення волосся за допомогою фотоепілятора. Розказую вам про весь процес.
Сенсор Smart Skin автоматично вимірює колір моєї шкіри і рекомендує інтенсивність спалаху. Процедура абсолютно безболісна, а в момент спалаху я відчуваю просто тепло. Це моя перша процедура, я обробила ноги повністю та руки. За день до процедури я робила тестовий спалах, шкіра реагує чудово. В мене фотоепілятор Lumea від Philips. Крім косметички в наборі були насадки для різних зон. Взагалі видаляти чи не видаляти волосся – це особистий вибір кожного. Але я люблю гладенькі ноги і мені так більш комфортно. Щодо результатів, помітне зменшення кількості волосся обіцяють після 3-4 процедур. Так проходить мій ранок в Італії, коли до мене приїхала мама. Зранку нам привезли свіжі круасани, і я роблю капучино. Іноді ми снідаємо в барі, але сьогодні захотілось вдома. Мама приїхала не одна, а з моїм молодшим братом. Свій круасан він з'їв з великим задоволенням і передає вам привіт. Іноді ми снідаємо в барі, а іноді вдома. Моя піжама настільки затишна, що її не хотілося знімати просто весь ранок. А ще в мене нова любов з білим кольором, тому до мене прямує багато нового білого одягу. Змінюю постільну білизну і паралельно граю з цим маленьким бамбіном. Ми сьогодні проведемо весь день вдома, і мама мені пообіцяла наліпити багато-багато вареників. А ввечері всі разом ідемо в ресторан. В Італії якась аномально тепла осінь, тому що минулого жовтня я не могла собі дозволити ходити по будинку в такому одязі, вже було холодно. Покажу вам свою новеньку піжаму, тому що вона мені подобається дуже. Тканина на дотик дуже приємна і вдала довжина рукава. Довгий рукав мені доставляє дискомфорт, з ним незручно готувати сніданки. Пилосошу весь другий поверх, знімаю піжаму і буду обирати наряд на цей день.